Як би виглядало весілля, якби я організовувала його у дві тисячі двадцять п'ятому році? Нестандартні локації. Замість ресторану я би обрала природу. Ліс, гори, море, пісок або, можливо, на даху бізнес-центру. Безліч місць, де можна також домовитися і організувати класне весілля. Індивідуальний стиль і персоналізація просто у всьому. В образі нареченого і нареченої я б додала якісь вишивки, наприклад, на комірець або на фату дівчинки додати вишивку з датою весілля. Кожному гостю необхідно приділити максимально уваги, тому, наприклад, я б додала конвертики, де ви вкладете якийсь, е, листочок, де напишете свої побажання для них. І обов'язково на моєму весіллі був би дрес-код, фотозона для гостей, також фотоальбоми з фотографіями на Polaroid або Instax, де кожен з гостей напише свої побажання вам. Тренд цього року, який я би точно додала до свого весілля, це плівкові фотографії. Точно можу сказати, що весілля у двадцять п'ятому році мають бути легкими і веселими, щоб ви тільки відпочивали і кайфували від цього дня. До зустрічі на ваших незабутніх весільних кадрах!